Вітаю, друзі! Хочете вирости справжню розсаду, петуній, помідорів і всіх інших овочів і мати урожай і квіти першими серед всіх? Досвідчуйте звичайними білими лампами. Не купляйте ці рожеві лампи. Я от іду по вулиці, я бачу ці рожеві лампи, всі досвідчують цими рожевими лампами. Воно під ними не росте. Ви розумієте, що це не фітолампи, це звичайні рожеві світлодіоди. У мене була така проблема, петунії я вирощую, як ви знаєте. Під рожевою лампою вона тягнеться, їй не вистачає світла. А під звичайною лампою, звичайним світильником світлодіодним денного світла, прекрасно вона росте. Правда, звичайно, якщо у вас розсада маленька, треба ставити трошки під лампу, сантиметрів 15. Якщо вже велика, можна залишати так і світла хватає. Але не купляйте ці рожеві лампи, це не фітолампи, це звичайні рожеві лампи. Справжні фітолампи коштують досить дорого. Коштують занадто дорого. Вони не коштують по 300 гривень, вони коштують близько 800 тисяч гривень. Тому буквально дешевше купити звичайні лампи, або навіть якщо у вас вдома є такі світильники, просто їми досвідчувати вашу розсаду. Тобто хочу розвіяти цей міф, що рожеві лампи – це якісь фітолампи, які дають якесь таке світло і під ними розсада росте. Дуже багато бачу, на вікнах стоїть, балкони рожеві, але не ведіться на цей обман, це не фітолампи. Може, в когось є фітолампи, але там дивіться, фітолампи, там іде спектр рожеві лампочки, світодіоди, червоні світодіоди, сині світодіоди. Розсаді, щоб вона росла вгору, їй потрібно синє холодне світло. Ви можете взяти звичайний такий світильник денного світла, але дивіться, щоб було, температурний режим був вище 5000. Тобто тоді розсаді буде всього хватати. І, до речі, це стосується всіх кімнатних квіток, всієї розсади, і квітучої розсади, розсади квіток, і овочевої розсади, взагалі будь-яких рослин. Підписуйтесь на канал.